Намасте, я Юлія Войтюк, міжнародна сертифікована інструкторка з Адхо-йоги. ADHOyoga – це найвідоміший український йога-бренд. На цьому відео я пропоную вам для ознайомлення клас на тему всесторонній комплекс асан з аспектом на внутрішню роботу. Перед тим, як ми розпочнемо, важливим є договір оферта між вами, глядачам, та мною, ведучою цього відео. Будь-яка безпечна практика можлива тільки для людей без серйозних проблем зі здоров'ям. Або ж якщо ваш профільний лікар дозволяє вам таку практику. Також найбільш безпечна практика можлива тільки при живому персональному контакті. Отже, дане відео носить ознайомчий характер, а його автор не несе відповідальності за використання. Починаємо ознайомлюватись. В нашому тілі більше ніж 800 м'язів, а також більше ніж 200 кісток. Тільки уявіть собі, яку різноманітність руху може виконувати наше тіло. Проте життя сучасної людини зводиться до дуже обмеженої кількості рухів. А наше тіло розвивається за принципу «використовуй, бо втратиш». Отже, якщо рухи постійно кожен день однакові, однакової напрямленості, то людина щось втрачає, щось важливе. Саме даний клас дає максимальну багатогранність руху, забезпечує максимальну рухову активність по всім напрямкам рухливості, по всім суглобам. Тож починаємо. Сідаємо в зручне положення, прикриваємо очі, починаємо з глибокого-глибокого дихання, глибокий-глибокий вдих. І глибокий-глибокий видих. Налаштовуємося на заняття. Глибокий-глибокий вдих.
І глибокий, глибокий видих. Підіймаємо руки вгору через сторони вдих. І долоні разом перед грудьми видих. Гуру Брахма, Гуру Вішна, Гуру Дево Махешвара, Гуру Сакшат Парабрахма Тасмай Шрі Гураве Намаха. Мантра вдячності вчителям. Транслюємо цю вдячність вчителям, які передають нам знання для наших практик. І тягнемося за руками вгору вдих. Опускаємо руки вниз через сторони видих. Потягнулися за руками вгору вдих. Права рука на ліве коліно, скрутка, погляд назад, видих. Повертаємось в центр, дві руки вгору вдих. І ліва рука на праве коліно, скрутка, погляд назад, видих. Дві руки вгору вдих. Ліва рука на килимочок, нахил вліво, погляд вгору, лікоть відводимо назад, видих, вгору, вдих. І нахил вправо. Видих, вгору, вдих. Опускаємо руки вниз через сторони, видих, грудна клітина вгору, вдих. І потягнулися за руками вперед, видих, вдих. І розкручуємося хребет за хребцем, остання шия, голова, дихання капалабхаті, різкий видих через ніс, на видисі живіт йде до хребта. Починаємо. Видих, видих, видих. Потужний форсований видих. На видисі живіт йде всередину. Відновне дихання вгору вдих. Через сторони вниз видих, грудна клітина вперед вдих. І скруглилися. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Звели лопатки, розвели лопатки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. На видисі. Нахиляємо голову. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Потягнулися за руками вгору, вдих. Опускаємо руки вниз через сторони, видих, вгору, вдих.
Вниз через сторони, видих. Робимо вдих. Видих. Затримка дихання. Утримуємо затримку. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відновне дихання вгору вдих. Опускаємо руки вниз через сторони, видих. Потягнулися за руками вгору вдих. Опускаємо руки вниз через сторони, видих, робимо вдих. Видих. Вдих відсотків 80, вдих. І затримка дихання. Відновне дихання вгору вдих. І через сторони вниз видих. Вгору вдих. Через сторони вниз видих. Вакуум, Удіяна Бандха, вдих. Видих. Затримка дихання, розводимо ребра в сторону. Відпускаємо живіт, вгору вдих. Через сторони вниз видих. По передній стороні вдих. Опускаємо руки вниз, видих. Ще раз вакуум, Удіяна Бандха, вдих. Видих. Затримка дихання, ребра в сторону. Відпускаємо живіт вгору вдих. І через сторони вниз видих. Виводимо ноги вперед, струшуємо ліве, праве коліно в підлогу. Вібрація. Два коліна в підлогу. Підіймаємо праву сідницю, відводимо м'язи назад. Ліву відвели м'язи назад, виводимо руки вперед, коловий рух назовні. Коловий рух всередину.
Стискаємо, розтискаємо кулачки. Згинаємо ноги в колінах, коліна вкладаємо в арку в підйом стопи вдих. І перекинули коліна в іншу сторону, видих, вдих. І видих, продовжуємо вдих. І видих, вдих. І видих, вдих. І видих, ноги схресно, грудна клітина вперед, вдих. В сторону назад, вперед, вдих. І назад спина, видих, вперед, вдих. Назад спина, видих, вперед, вдих і в іншу сторону, видих, вперед, вдих і видих, вперед, вдих і спина назад, видих. Витягнулися за маківкою вгору, плечі, колові рухи назад, вперед. Виводимо руки в сторону, лікті точки, великі пальці в кулачок, кола назовні, кола всередину. Голова по колу, голова назад, вдих, вперед, видих. Назад, вдих, вперед, видих. Назад, вдих, вперед, видих, в іншу сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ми переходимо до всестороннього комплексу асан. Важливим тут є дихання. Воно має бути глибоким, розтягнутим. Увага має бути постійно в тілі. Ми повинні відчувати, що ми в процесі, і ми повинні бути відсторонені від усього зайвого. Розпочинаємо комплекс, сідаємо сідницями на п'ятки, руки вкладаємо перед собою на килимок, робимо вдих. Видих, піднімаємо таз вгору, підтягнута мулабандха, м'язи анусу промежини. Вдих. І видих. Опускаємо вниз коліно, переводимо руки трохи далі, носочки в підлогу, виштовхнули вгору таз. Якщо треба, призгинаємо ноги в коліна і дотягуємо п'ятки до підлоги, розвели лопатки, долоні впираються в килимок, вдих. І видих, виштовхуємо таз вгору, вдих. І видих, коліна на підлогу, вдих. І плечі виводимо більше вперед. Видих, вдих.
І видих. Сідаємо сідницями на п'ятки, долоні вгору, фіксація, вдих. І видих. Можна дихати уджай, шиплячий вдих, шиплячий видих. Розводимо стопи ширше, таз вкладаємо між стопами, дихаємо вдих. І видих. Якщо можемо піти глибше, йдемо глибше, вдих. І видих. Вдих. І видих. Сідаємо сідницями на стопи, згинаємо руку в лікті і виводимо зап'ясток назовні від плеча. Дихаємо вдих. І видих. Вдих. І видих, інша сторона, фіксація, вдих. І видих. Вдих. І видих. Підіймаємо таз вгору, уттанасана, живіт притиснутий до стегон. Відчуваємо згиначі в тазостегнових суглобах. Притискаємося щільно животом до стегон. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Лягаємо на живіт. Чоло на руки, підняли ноги вгору, фіксація, вдих. І видих. Вдих. І видих. Опускаємо ноги, підіймаємо вгору руки, вдих. І видих. Вдих. І видих. Руки з двох сторін біля грудей. Сідаємо тазом на п'ятки, замочок за спиною, відтягуємо замочок від себе, глибоке дихання, вдих. І видих. Вдих. І видих. Виходимо на четвереньки і поперек. Флексія. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Прогин в іншу сторону, кішка. Вдих. І видих. Вдих. І видих, прогин в грудному відділі, флексія грудного відділу, вдих. І видих. Вдих.
І видих, грудна клітина на підлогу, голова на підборіддя, вдих. І видих, вдих. І видих. Виходимо на четвереньки, голова вниз, флексія шийного відділу, вдих. І видих, вдих. І видих, екстензія, шийний відділ, вдих. І видих, вдих. І видих. Сідаємо на сідниці, виводимо ноги перед собою, носочки назовні, розкриваємо, наче книгу, притискаємо руками, фіксація, вдих. І видих. І так, коло за колом ми будемо збирати енергію від периферії до центру, до тулуба, до голови. Добре. Правою п'яткою зачіпаємося за великий палець лівої ноги, загортаємо ліву ногу всередину, вдих. І видих. Вдих. І видих. Зміна ноги. Вдих. І видих. Вдих. І видих, руки перед собою, пальці назовні, вдих. І видих. Вдих. І видих, пальці всередину, вдих. І видих. Вдих. І видих, ноги скресно, півлотос, вдих. І видих, якщо ви вже досвідчений практик, можна зробити тут лотос одразу. Вдих. І видих. Хто початківець, змінюємо ногу, півлотос на іншу сторону. Вдих. І видих. Вдих. І видих, ноги зігнуті в колінах, в сторону, вкладаємо тильну сторону долоні на поперек і зачіпаємо колінами лікті, зводимо лікті до центру. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Виходимо на ноги, ноги в сторони, фіксація, вдих. І видих, виштовхуємо таз вгору, спина рівна, підтягнута мула бандха, м'язи анусу промежини. Стрибочок в центр, ноги навхрест, фіксація, таз штовхаємо вгору. Якщо вам важко, ми ставимо руки на підвищення, але спина рівна, вдих. І видих, вдих. І видих, зміна. Та нога, яка була попереду, відвели її назад, вдих.
І видих. Вдих. І видих. Ноги ширше, ніж плечі, руки на килимку, тулуб фіксований. Відводимо праву руку вдих. І видих. Вдих. І видих. Права на килимок, відведення лівої вдих. І видих. Вдих. І видих. Стопи разом, лягаємо на живіт. Права рука вліво, ліва рука вправо. Фіксація. Вдих. І видих. Вдих. І видих, зміна сторони. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Чудово. Піднімаємось вгору, ліва нога опорна, права в сторону, латерофлексія на рівні попереку. Вдих. І видих. Вдих. І видих, зміна сторони, права нога опорна. Латерофлексія, бічне згинання, вдих. І видих. Вдих. І видих, зміна сторони. Латерофлексія, грудний відділ, вдих. І видих. Вдих. І видих, латерофлексія, грудний відділ, бічне згинання. В іншу сторону, вдих. І видих. Вдих. І видих. Чудово. Голова. Праве вухо тягнемо до правого плеча, плечі опущені, вдих. І видих. Вдих. І видих, нахил вліво, вдих. І видих. Вдих. І видих. Сідаємо на сідниці, ноги вперед. І подушечки під великими пальцями стоп тягнемо до себе. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Виштовхуємо подушечки під великими пальцями стоп від себе, від себе. Відчуваємо серце стопи, активна стопа. Подушечки штовхаємо від себе. Вдих. І видих. Лягаємо на спину, згинаємо праву ногу в коліні, беремо себе правою рукою за великий палець правої ноги, випрямляємо ногу в коліні, фіксуємо ногу нижче коліна, вдих.
І видих. Вдих. І видих. Зміна. Згинаємо ліву ногу в коліні, випрямили ногу, втискаємо вдих. І видих. Вдих. І видих. Переходимо на ноги, пальці на себе, коліна втискаємо в руки, вище ліктя, вдих. І видих. Вдих. І видих. Піднімаємося вгору, виводимо руки в сторони, права нога, супінація, вдих. І пронація, видих, коліна до коліна, стопу виводимо більше вперед. Зміна, ліва нога, супінація, вдих, рух назовні. І всередину, видих. Повертаємось в центр, плечі назад, вдих. Плечі вперед, видих. Згинаємо ліву ногу в коліні, скрутка, вдих. Повертаємось, видих. Інша нога, вдих. І з видихом скрутка, видих. По центрі вдих, скрутка, грудний відділ, видих. По центрі вдих, скрутка, грудний відділ, видих. По центрі вдих, шийний відділ, видих, ротація, вдих і видих. Чудово. Сідаємо на підвищення, прикриваємо очі, глибоке дихання, глибокий вдих, глибокий видих. Концентруємося на положенні, воно має бути зручне, спина має бути рівна, глибоке розтягнуте дихання, глибокий вдих і глибокий видих. Відчуваємо себе в процесі і відсторонюємося від усього зайвого. Розкриваємо очі, дивимося вперед і розширюємо своє сприйняття. Ми бачимо все навколо, але водночас не концентруємось на нічому конкретному. Ми, як камера, все фіксуємо навколо, проте нічого не сприймаємо конкретного. Всі речі навколо, килимки, стільці, табуретки, ліжко. Все це ми гортаємо в своїй уяві, проте наш інтелект, думки, мізки не аналізують, що відбувається. Таке розширене, відкрите сприйняття.
Глибоке розтягнуте дихання, не фіксуватись на конкретному. Розширюємо своє сприйняття і сприймаємо все в загальному вигляді. Прикриваємо очі, але це відкрите сприйняття простору, воно залишається. І ми звертаємо свою увагу всередину. І одночасно намагаємося сприйняти всі процеси, що в нас відбуваються, всі свої більше, ніж 800 м'язів, всі свої більше, ніж 200 кісток, як рухається кров, як б'ється серце, поверхню шкіри. Все це сприймаємо загалом і водночас нічого конкретного. І ці два сприйняття простору довкола нас і те, що всередині, вони об'єднуються в єдине ціле. Вони зливаються, є цілісність простору навколо та нашого внутрішнього сприйняття. І це сприйняття розширюється до меж простору, в якому ми знаходимося, до меж населеного пункту, де ми знаходимося, до меж області, країни, планети, до меж сонячної системи, галактики та Всесвіту. Намагаємося зберегти цей ментальний стан, ці налаштування і переходимо в лежаче положення. Глибокий вдих і глибокий видих. Глибокий вдих і глибокий видих.
Вдих. І видих. Вдих. І видих. Переводимо увагу назовні. Починаємо ворушити пальцями на руках, пальцями на ногах. Стискаємо кулачки. Згинаємо ноги в колінах, перекочуємося на лівий бік, на правий бік, на ліву сторону та через праву сторону сідаємо в зручне положення. Ноги перед собою скресно. Тягнемося за руками вгору, вдих. Закінчуємо мантрою вдячності вчителям. Гуру Брахма, Гуру Вішну, Гуру Дево Махешвара, Гуру Сакшат Пара Брахма, Тасмай Шрі Гураве Намаха. Намасте. Наша практика закінчена. Я бажаю вам чудових-чудових відчуттів в тілі, миру, єдності, здоров'я, гармонії, любові. Намасте.